Сьогодні ми поговоримо про п'ять неочевидних способів, як можна зіпсувати собі життя. Вітаю! Я Орест і ви на каналі про психологію на практиці. Давайте одразу перейдемо до нашого переліку. Перше – це уникати думок про смерть і таким чином ігнорувати той факт, що колись ця вся історія з навчанням, роботою, друзями, подорожами, весіллями, народженням дітей, будівництвом колись закінчиться. Так, тема смерті є неприємною, сумною, болючою, та як би це не було парадоксально, але хто хоче прожити якісне життя, просто зобов'язаний час від часу думати про смерть. Тому що смерть нагадує нам про нашу обмеженість. Обмеженість в часі, в можливостях і ще ставить нас перед важливим вибором, як, власне, прожити своє життя. І не просто прожити, а персонально прожити. Прожити його щодня. І саме думки про смерть як феномен і як невід'ємну частину нашого буття тут на цій землі можуть підштовхнути нас на зовсім інші вчинки, на інші вибори цінностей, згідно яких ми будемо жити. Друге – це займатися не своєю справою. Якось Арнольд Шварценеггер сказав, що сімдесят відсотків американців ненавидять свою роботу, бо вони її ніколи не шукали, вони просто рухались за течією, і їх десь занесло чи прибило до якогось берега під назвою менеджер по... У нас там, знаєте, всі різні менеджери, кейс-менеджери, продакт-менеджери, проджект-менеджери, менеджери, менеджери по прибиранню території. В мене немає зневаги ні до якої професії чи якоїсь роботи. Просто є роботи, які б я в силу певних цінностей або переконань не виконував. До речі, а на яку б роботу не пішли ви працювати ніколи? Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях. Але давайте будемо чесними. Чому ми працюємо саме тут, де ми є зараз? Ми тут хотіли працювати, ми так планували, це було нашою метою, може наша робота допомагає нам досягати інших цілей, тобто є інструментом для чогось іншого або для когось іншого. Тоді це, думаю, окей, але треба задати запитання, чи довго ми так зможемо протягнути. А якщо не так, роботу ми не любимо, вона не задовольняє ніяких наших додаткових можливостей чи цінностей, скільки ми ще тут готові бути? Тут, на цій роботі. Ми на роботі проводимо найбільше часу, більше, ніж спимо. На упаковках там з цигарками чи з алкоголем написано, що це вбиває. Чому це не пишуть під оголошеннями, коли беруть на роботу? Тобто, якщо це не буде вашою улюбленою роботою, то воно може призвести до сердечних хвороб, там, і виразки шлунку, можливо, до смерті. Хороше запитання на цю тему.
Яку б роботу, наприклад, ви робили, якби не потрібно було заробляти гроші? Або чим би ви займалися е, безкоштовно. Це може наштовхнути нас на певні думки. І, можливо, ми змінимо нашу роботу, а може, навпаки, вона стане нашою улюбленою. Третє. Це вірити в те, що все в наших руках. Ми зараз живемо в такий період, коли з усіх екранів нам доносять думку про те, як можна подолати власні обмеження. Якщо ти хочеш цього, візьми це. Та біда в тому, що навіть якщо ви зі стовідсотковою точністю повторите все те, що зробили Ілон Маск чи Білл Гейтс, ви не досягнете і половини того, чого досягли вони. Є таке поняття, як місце і час. І в прекрасній, на мою думку, книзі «Генії та аутсайдери» автор е, дуже точно показує, як стовідсоткова віддача дає можливість досягнути успіху виключно е, в парі з певними подарунками долі або Бога. Той, хто не враховує ці моменти, обов'язково зустрінеться із великим розчаруванням в житті, що точно зіпсує його якість. Четверте – це спробуйте всім догодити і всім сподобатися. Я вже знімав про це коротке відео у своєму інстаграм. Якщо ви ще не підписалися, ніколи не пізно це зробити, посилання буде внизу. Це стовідсоткова дорога до постійного розчарування та псування свого життя. Просто потрібно зрозуміти, що люди різні, уподобання в них різні, реакції на ваші дії, на вашу творчість будуть також різними. Обов'язково знайдуться ті, кого ви не зможете задовільнити. І саме на таких людей ми витрачаємо наші сили. І все марно. Просто прийміть той факт, що ні один науковець, волонтер чи навіть святий ще не зміг усім догодити. Тому і вам це швидше за все не вдасться. Просто прислухайтесь до людей, можливо, проаналізуйте їхні слова, їхню критику, але не варто чиємусь невдоволенню давати керувати своїм життям. Якщо ви ще не підписались на канал, саме зараз час це зробити, щоб ви не пропустили ніяких е, наступних цікавих відео. П'яте. Це пробувати все встигнути. Теперішній час е, справді відкрив незліченну кількість можливостей для людей. У нас є можливість вчитися безкоштовно завдяки е, медіаконтенту, знайти собі друзів е, по цілому світу, подорожувати значно дешевше, ніж це було колись. Але при всій цій кількості можливостей іноді з'являються і перевантаження ними. Особливо, коли ми пробуємо все встигнути, все спробувати. Так виникає розфокусування, яке тягне багато сил, віддаляє нас від досягнення цілей і часто вганяє в апатію. Адже так багато ще можна було би спробувати, а ми не встигаємо із тим, що в нас зараз є. Тому концентрація на головному для нас буде хорошою профілактикою в цій справі. І останнє – це чекати моменту, коли ви станете щасливими. Ми постійно потрапляємо на цей гачок.
Ми думаємо, що життя кардинально зміниться, коли ми досягнемо якогось рівня, станемо щасливі, і тоді це триватиме постійно. Але цей момент ніяк зараза не приходить. І ніби от-от ми його досягнули, як тут знову щось нове на горизонті. В школі ми думали, що справжнє життя почнеться тоді, коли ми будемо студентами. А потім ми думали, що так, ну, по-серйозному, по-справжньому зможемо зажити, коли нарешті підемо на роботу. Потім ми чекали на підвищення, потім подались на фріланс чи розпочали власну справу, потім чекали одруження і, власне, народження дітей. І замість того, щоб жити тут і зараз, ми заглядаємо в майбутнє, яке ніяк не приносить того, чого ми так хотіли. А якщо і приносить, ми, не встигнувши насолодитися цим, тим, що отримали, рвемося знову в нові бої за майбутні цілі. І ніби все так і має бути, але очікування статичного і сповненого щастям життя ніяк не дає нам прожити життя теперішнє, реальне і динамічне. Щастя – це побічний продукт проживання власного життя, а не якась там точка на карті нашого життя. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть, які ще ви знаєте способи, як можна зіпсувати грамотно собі життя. Думаю, я точно не всі способи тут розкрив. Поставте вподобайку, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте, що на вулиці серпень дві тисячі двадцять другого року і війна не закінчилася. Не забувайте і не втрачайте можливості долучатися до хороших ініціатив, де ви можете підтримати як наших військових, так і волонтерів, так і людей, які постраждали від бойових дій. Бережіть себе і власне психічне здоров'я.